Ми послухаємо Божого Слова і будемо налаштовувати себе на те, щоб схилятися перед Богом на коліна і, ну, я думаю, не тільки коліньми, але й серцями предстати перед Богом, щоб помолитися Йому. Я прочитаю два тексти із Слова Божого. Я думаю, що це знайомі для нас тексти, тим більше, що один із них, або навіть із двох цих текстів ми використовуємо, бо кожного собрання ми слухаємо це слово благословіння. Ну, але я нагадаю, перше послання до Коринтян, це останній розділ, 16 розділ з 19 вірша, написано ось тут таке. «Вітають вас церкви Азії, щиро вітають вас в Господі Акила і Прискила з їхньою домашньою церквою. Вітають вас усі брати, вітайте один одного святим поцілунком. Привітання моєю рукою, рукою Павла. Хто не любить Господа, нехай буде відлучений. Мараната. Благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з вами. Любов моя з усіма вами в Христі Ісусі. Амінь». І останній розділ другого послання до Коринтян, це 13 розділ, тут написано з 11 вірша подібні слова. «Отак, брати, радійте, вдосконалюйтесь, втішайтесь, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Вас вітають усі святі. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь». Зазвичай ми служіння наше завершуємо ось цими словами: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами». Сьогодні я служіння наше починаю ось із цих слів. Але я б хотів би, щоб ми в якійсь мірі зараз пороздумували над, здається, один і той самий текст, але, як на мене, тут є відмінність і в якійсь мірі акценти різні. От я прочитав вам про благодать у першому посланні апостол Павло. Я б хотів би, щоб ви зараз ще раз послухали, продивилися на екрані і виявили відмінність або ось цей акцент у першому і другому варіанті. Хоча, здається, апостол Павло пише це послання до тих самих людей. Це ті самі люди, коринтяни, до яких звертається апостол Павло. Ось коринтянам, знову ж таки, перше послання. «Благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з вами».
І 2 Коринтян, ще раз прочитаю, написано: «Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами». Будь ласка, скажіть відмінність в цьому побажанні. Це слово благословіння, яке ми приймаємо, яке до нас доходить, яке для нас є на самому ділі благословінням. Можна ось відмінність якусь виявити? Ну, це так, між іншим, для того, щоб ми чуть-чуть, ну, якби зосередилися на Слові Божому. Я не знаю, можливо, ну, скажімо, те, що я буду казати, воно, ну, скажімо, в якійсь мірі має елементи суб'єктивізму, але те, що там написано, ми віримо Слову Божому і, ну, віримо, хоча казав мені один чоловік, коли він говорив за Слово Боже, за неточності, то він каже, за лживою трость цього, що переписує книжника, то воно часом і таке буває, але ми віримо, ну, в ту Біблію або в те слово, яке написано в Біблії, яку ми читаємо. І навіть якщо використовуються вставні слова, а вони зазвичай прописним текстом написані в тексті, ну, що вказує якраз саме на те, що воно добавлене слово, але перекладач, який це робив, то робив з певною, ну, скажімо, підставою, з основою для того, щоб підсилити або пояснити значення того чи іншого, ну, скажімо, вислову. Так ось, добре, я не буду утруждати вас сильно, але, як на мене, то дивіться, у першому посланні апостол Павло, бажаючи благодаті, бажаючи общення, або тут написано Святого Духа, єднання в Святому Дусі і благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з вами. То він пише «нехай буде з вами». Тобто тут воно звучить як побажання. Чи ж не так? Нехай буде, нехай буде. Ми читаємо благословіння, яке написано, ну, наприклад, у Старому Заповіті, і взагалі ми благословляємо один одного, то ми використовуємо якраз ось саме ось деякі уточнюючі слова «нехай буде», уточнення ось є, «нехай буде», побажання. Але коли ми дивимося ось в посланні Коринтян другому, тут написано, що благодать Господа з усіма вами. Тобто мова йде про те, що це твердження, що вона є наявна і що це утверждається. І ось я хотів би сьогодні, ось на початку нашого служіння, щоб ми з вами подумали над тим, яке краще нам підходить, яке правильніше ось вислів або ось цей текст Слова Божого, нехай благодать буде з вами, чи Божа благодать, вона є з нами. Як нам краще? От як нам краще?
Є з нами. Добре, це дуже хороше бажання, і ми віримо, що вона є. Але я хотів би, в якійсь мірі, скажімо, означити, або навіть на основі цих же ж послань, в якійсь мірі, звернути увагу, показати, що, напевне, є відмінність або ознаки Божої присутності Божої благодаті. Ми можемо їх побачити. Певна річ, що можна багато говорити про це, як виявляється Божа благодать. Я думаю, що ми розуміємо, що це також таке дуже поняття, скажімо, Божої благодаті, слово благодать, воно має певні смислову нагрузку і значення, і в залежності від ситуації воно може використовуватися по-різному. Але ми в цілому говоримо за присутність Божу, за його керівництво, за його милість і благословіння. То ось якщо говорити за ознаки благодаті, я б зараз якраз саме моя проповідь для запису, вона буде, тема буде називатися отак: «Благодать Господа з вами» і два розділових знаки – окличний і запитальний. Тобто вона є, чи її потрібно ось мати. Ну і далі я говорю про, як я сказав, про ознаки присутності Божої благодаті. І декілька, я сказав би так, ознак я хотів би зараз представити. Знаєте, якщо подивитися навіть, прочитати перше послання до Коринтян і друге послання до Коринтян, то є різниця. Є різниця між тими ось текстами, тому що, скажімо, у посланні до Коринтян апостол Павло, коли вітає коринтян, а ви прослухали, я писав привітання, то він каже, що вас вітають. Вітають, написано, що всі церкви Азії вітають. Далі він говорить, що вас вітає Акила і Прискіла. Я думаю, що ми знаємо, хто такі Акила і Прискіла. Далі написано, що там вітають вас всі брати. Потім каже апостол Павло, вітайте один одного, і я вас вітаю. Але от цікаво, як він вітає. Там він каже, от, зверніть увагу на те, я щоб не забирати лишнього часу, то хотів звернути увагу на те, що апостол Павло вітає, каже, моя любов з вами, але він каже, хто не любить Господа, нехай буде відлучений. Ну, там в Огієнка перекладі навіть написано таке слово використовується, що хай буде проклятий і так далі. Але, дивіться, він каже, хто не любить Господа, нехай буде відлучений, а потім каже, Маран Ата. Ну, знову ж таки, Маран Ата, Господь гряде, в залежності від того, як там, ну, скажімо, поставить закінчення, то може використовуватися або, ну, скажімо, що Христос прийшов уже, Прийшов, або що Христос прийде. Але я про інше. Він каже, хто не любить Господа, нехай буде відлучений. І ось там ми дивимося в посланні до Коринтян, які були люди, які в церкві були. Але одночас вони, похоже, що Господа не любили. І ці люди, які не люблять Господа, але належать до церкви, то, можливо, вони створюють певні якісь проблеми і, можливо, не дають можливості проповідуватися Божому Слову належним чином. Але коли ми читаємо ось послання, друге послання апостола Павла, то там написано, яка церква Божа, яку коринтяни представляли собою. І там написано, я зараз буду говорити ось про це, і зовсім інший текст. І ось там, я думаю, що це якраз оте, що він бажав, що благодать Божа хай буде з вами, вона зробила роботу. І оці ознаки Божої благодаті я представляю декілька, представляю нам. А ми давайте продивимося, провіримо, прикладаючи ці тексти до свого, скажімо, життя, і тоді вже, відповідно, ми можемо говорити, нам потрібна Божа благодать, чи, можливо, вона є з нами. І так, декілька ось таких моментів. Друге послання до Коринтян 2:14. Ось написано тут такі слова. Апостол Павло пише: «Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання, тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя, а хто на це здатний? Адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом, але ми проповідуємо щиро, так як від Бога, перед Богом у Христі». І ось перша ознака присутності Божої благодаті, я б хотів би сказати, що це пошируваність Божої правди. І якраз саме мова йде про те, що Божі люди, вони можуть поширювати Боже Слово якраз саме словами, тобто говорити ось про це. І воно, це Слово Боже, поширюється. І апостол Павло, він каже, що оця проповідь, яка поширюється, це чисте слово, неушкоджене і без торгу. Ось тут так написано, що адже ми є такими, як багато, адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом. Я не буду зараз розповсюджуватися або щось говорити, як можна торгувати Божим Словом, але можна використовувати його на свою користь, на власну якусь користь, на, скажімо, свою особисту, чи, можливо, доктринальну, чи, можливо, конфесійну і так далі. Як це робиться, ми не будемо, колись, можливо, про це ми поговоримо. Але апостол Павло говорить, що проповідь має бути без торгу, то є чисте слово. І ця проповідь, вона має як робитися, як ось тут він каже, від Бога, перед Богом і у Христі. І ось саме якраз оце дає можливість, благодать Божа дає можливість нести Боже Слово. Ну, я думаю, що скаже, слава Богу, амінь, це все правильно, правда чи ні? Але давайте ми персонально подивимося кожен на себе. А якщо є благодать Божа, значить оце слово без торгу, воно розповсюджується по всьому світі. А тепер давайте думаємо, а ми розповсюджуємо Боже Слово? Чи, можливо, нам треба ще благодать Божа, щоб ми могли йти і говорити це слово від Бога? А для того, щоб говорити слово від Бога, то потрібно, щоб воно прийшло від Бога, і щоб воно було в серці, і щоб можна було вустами сказати ось Боже Слово. І тоді написано, що як прекрасні, які чудові ноги благовісника, який несе мир, який сповіщає благе. Слава Богу! Брати і сестри, хай Бог нас благословить ось у цьому. А ми давайте подумаємо, як ми несемо Слово Боже, як ми його проповідуємо, і чи воно доходить до тих, хто слухає ось те Слово Боже, і чи вони змінюються. Тому нехай Бог благословить нас у цьому. Далі наступне, на що я хотів би звернути увагу, друге послання другого до Коринтян, третій розділ, написано: «Хіба ми починаємо знову самих себе представляти, чи потребуємо, як деякі, рекомендаційних листів до вас або від нас? Наш лист – це ви, він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа». Ось іще одна ознака присутності або наявності Божої благодаті – це впізнаваність. Вас впізнають. І апостол Павло, він говорить про те, що впізнають і нас, і вас. Для нас, каже, не потрібні рекомендаційні листи, тому що ви є нашим листом. Тому я хотів би сказати, що Божа наявність або присутність Божої благодаті, вона якраз дає можливість написати у серцях людей на скрижалях, не кам'яних, а сердечних, написати Боже Слово. Слава Богу. І оце якраз, це, дивіться, знову ж таки, хотів би ще одну підкреслити, ну якби деталь. Якщо говорити про поширюваність, то це більше мова йде про слово, яке говориться устами. Але коли ми говоримо за впізнаваність, то мова йде про якраз саме життя, про стиль життя, про добрі справи, про певну поведінку, про певний образ життя. І ось якраз присутність Божої благодаті, вона дає можливість написати в серцях оте Боже Слово.
Пишемо ми, чи ми можемо сказати, як сказав святий апостол Павло, що через моє життя у серцях, ну, наприклад, моїх дітей, або у серцях моїх сусідів, чи, можливо, моїх там однокласників і так далі, ми можемо ці категорії, ну, скажімо, збільшувати, чи пишеться Боже Слово. І якщо є Божа благодать, значить воно пишеться, і нам є можливість оце провірити. Далі, присутність Божої благодаті дає можливість відтворити написане. Тому що воно написалося і не просто, ви знаєте, для того, щоб показати якусь справу зробити, потрібно, щоб воно було в серці, правда ж ні? Які думки людини, яке серце людини, такий буде спосіб життя, такі будуть діяння, такі будуть слова, така буде поведінка, те, що всередині написано. І це є важливо для нас. Тому я ще раз повторюю, що присутність Божої благодаті дає можливість відтворити написане у наших серцях. Слава Богу. Тому хай Господь благословить, щоб ми могли ось це робити. Ну і присутність Божої благодаті чи наявність Божої благодаті дає можливість самому жити ось так. Минулого собрання брат Денега Микола був. Пам'ятаєте, йому ставили запитання молоді люди, а що потрібно для виховання дітей, що саме таке дієве і найважливіше? І відповідь, пам'ятаєте, що він сказав? Самий найкращий метод, самий сильніший – це ваша поведінка. Як ви живете, так і воно буде ось діяти. То коли Божа благодать є, вона дає можливість якраз саме жити правильним життям. Давайте перевіримо, получається в нас? Треба нам Божа благодать іще? Чи вже їй вистачило? Чи ми вже ось вдосконалилися, чи ми вже зробилися ось такими досконалими? Ну і останнє, або третє, на що хотів би звернути увагу відносно присутності Божої благодаті і її результатів. Це ось записано, читаю 8 розділ, з 8 розділу другого послання написано так. «Повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла у багатство їхньої щиросердечності». І ось я хотів би сказати, що присутність Божої благодаті, ось вона якраз робить щиросердечними людину і дає можливість бути жертовними, щедрими, милосердними і так далі. І ось тут дуже гарно написано, мені подобається ось цей переклад, що тут сказано, що от якраз серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Дивіться, така вона, я б сказав би, можливо, навіть несумісність, але сказано, крайня убогість, але вона переростає в багатство. Представте собі, убогий стає багатим.
І ось оце багатство якраз проявляється в присутності Божої благодаті, коли, як каже Павло, маючи великий досвід переживання, але не втратилося оте щире серце, і там ми можемо читати, я не буду зараз говорити про те, але якраз проявляється ота щиросердечність. Тому, брати і сестри, давайте ми перевіримо. Я прочитав ось тут про пошируваність, або сказав про впізнаваність, про щиросердечність. І як ми можемо зоцінити ось те побажання апостола Павла? Чи як побажання Божої благодаті, чи як твердження, що Божа благодать є? Я думаю, брати і сестри, я відповідь дам замість вас словами, які пише апостол Павло, коли він стверджує, що є Божа благодать, але, дивіться, він говорить ось таке. Отак, брати, радійте, вдосконалюйтеся, втішайтеся, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. І він каже, з вами є Божа благодать, але ви не зупиняйтеся, радійте, вдосконалюйтеся, втішайтеся і будьте благословенні. Хай нас Бог благословить, а ми в нашому житті будемо думати про те, як виявити або як зробити так, щоб Божа благодать вона була завжди з нами, вела нас, і щоб Боже ім'я було прославлене і звеличене. Помолимося Богу, попросимо про це, йому хай буде слава. Амінь.